Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про майстер-клас з малювання ниткою для діток внутрішньо переміщених осіб. А та про те, як долучитися до майстер-класу, в якому форматі він буде відбуватися та як з'явилась ідея його проведення, нам розкажуть наші гості Тетяна Гопко та Катерина Кулакевич. Радий вітати вас в нашій студії.
Доброго.
Дуже е, щось незвичне. Я вперше е, почув про малювання ниткою, якщо чесно, і думаю, що і більшість наших глядачів а, зараз. І е, почнемо з того, як взагалі з'явилась ідея проведення такого майстер-класу.
Ну, це майстер-клас в рамках нашого проєкту «Арт-лабораторія». Е, Цей проєкт націлений на адаптацію діток В П О в нових умовах, їх психологічне розвантаження і е, прояв їх е, мистецьких, якихось творчих навичок. Е, Всі дітки м, залишили свій улюблений, м, свої улюблені заняття, свій, е, своїх родичів, друзів, залишили там, звідки вимушено їх е, перемістили сюди, в Кривий Ріг. І тяжко дітям, ну, зазвичай знайти якісь нові е, м, свої, я не знаю, творчі здібності, десь е, м, класно, ну, піти, помалювати, щось зробити, на- чогось навчитись нового. Хтось був класним спортсменом, хтось був класним художником. І от щоб це відновити, треба кудись піти. І саме для цього ми вирішили звернутися до наших е, музичних шкіл, е, щоб вони провели майстер-класи для діток В П О на різні напрямки, щоб діти могли вибрати, куди вони б хотіли піти. А Тетяна Павловна, е, директор музичної школи тринадцятої, е, вона одразу погодилась на нашу ініціативу і запропонувала зі своїми викладачами от такий перший майстер-клас е, з малювання ниткою. Е, У нас ще буде е, декоративно-прикладне, це зліплення е, і е, декупаж. Е, Тому це лише е, один майстер-клас з цілої серії.
Так. А, я так розумію, що наступне питання до пані Тетяни: чому саме малювання ниткою?
Тому що малювання ниткою – це сучасний напрямок в образотворчому мистецтві, це оригінальний жанр. Діти люблять щось нове, щось цікаве, щось незвичне, те, що у них викликає інтерес. І ми вирішили з викладачами образотворчого мистецтва обрати саме таку техніку, ниткографію, тобто малювання ниткою. Діти будуть малювати акриловими фарбами. Вони зможуть обрати саме той колір, який вони, ну, відчувають саме в цей момент, і розфарбувати в такої кольоровій гамі, якій, ну, їм буде зручно, їм, вони, ну, зможуть зробити, хочуть так.
Зможуть і захочуть, так? А які особливості цього виду мистецтва от, найбільше от, особисто вас привертають?
Ну, саме от малювання ниткою.
Малювання ниткою – це дуже цікаво і дуже захопливо, незвичайно, коли діти складають аркуш вдвоє, вони не бачать, що там ну, відбувається, да, там нитка з різними кольорами, вони проводять цю нитку.
Відбувається, так?
І потім, коли ти е, відкриваєш цей аркуш, в тебе таке відчуття задоволення, захоплення чогось незвичайного, чогось незвичного. І потім те, що там відбулось, тобі потрібно далі дофарбувати, проявити свою фантазію, проявити свою ініціативу, проявити свою креативність, творчість. Це, ну, дуже захопливо.
Ну, зараз, знаєте, з тим захватом, яким ви розповідаєте, навіть мені захотілося спробувати хоча б там трішечки, я, я, як це, і відчути ці емоції.
Приходьте, приходьте.
А, але ж я вже не, не в тому віці, <laughs> на жаль. А, так, і а, хто, а, ми зрозуміли, так, це для діток внутрішньо переміщених осіб або для діток нових криворіжців, яких а, звикли називати в Кривому Розі. А як долучитися до цього майстер-класу, що потрібно зробити? Чи потрібна якась реєстрація, чи потрібно кудись дзвонити, записуватись і таке інше?
Реєстрація обов'язкова, тому що у нас матеріали розраховані на конкретну кількість діток, які будуть залучені. А в нас ці майстер-класи для діток, от малювання ниткою і ті, які будуть проводитись в музичній школі номер тринадцять, це загалом для діток В П О Саксаганського району. Ну, щоб це було зручно, так? Вони проживають і можуть спокійно дійти. Треба зайти до нас на сторінку, у нас там є афіша про наші майстер-класи. І зареєструватися через наші особисті повідомлення. Не телефонувати, просто батьки, ну ми вже провели реєстрацію, наприклад, на майстер-клас, який відбудеться в суботу, дуже зручно. Батьки пишуть, просто скидають прізвище, ім'я по батькові дитини і довідку В П О. Все, реєстрація завершена, ми скидаємо, що куди прийти, наскільки, що з собою взяти необхідно, і все.
Тобто цей майстер-клас вже пройде в цю суботу.
Так, так.
Да, післязавтра.
А, так, чудово. А розкажіть більш детальніше про формат, тому що, що там, окрім цього, я бачив афішу, там ще будуть виступи від е, учнів, так, вашої музичної школи. А який формат буде взагалі заходу?
Діти приходять на майстер-клас, вони працюють на майстер-класі приблизно сорок хвилин. Ну, стільки часу, скільки їм потрібно, щоб створити свою першу картину, а можливо і не першу. Потім вони будуть піднімуться до зали музичної школи, і там учні і викладачі нашої школи підготували концерт, і вони зможуть насолодитися музикою. І класика, і джаз, і зовсім різні напрямки музичні, щоб вони могли відволіктися від своїх проблем, може щось пригадати, а можливо комусь дивлячись на музичні інструменти, захочеться і прийти навчатися до нашого закладу або до будь-якого закладу, де вони, ну, де їм буде зручно його відвідувати.
Чудово. Це дуже добре, що ви так формат такий, тобто і майстер-клас ми помалювали, позаймалися, трішки так відпочили, послухали музику, подивились концерт і, я думаю, що з гарним настроєм пішли додому.
Разом з батьками, так.
Так, якою буде кількість взагалі учасників?
Е, У нас цей майстер-клас і, в принципі, більшість майстер-класів ми розрахували по двадцять діток. Е, як, якщо буде більше бажаючих, звичайно, ми будемо пробувати якось там маневрувати і закупляти більше матеріалів, тому що матеріали ми закуповуємо завдяки United Help Ukraine, наш фонд, який нас підтримав в нашому проєкті «Арт-лабораторія». Вони згодились е, закупити там всі матеріали необхідні на всі наші майстер-класи. Це буде і малювання декоративно-прикладне, і ще танці у нас будуть, і хореографія там в інших закладах, і спортивні у нас. Тобто ми намагаємось там дітей зараз заохотити, по-перше, навчанню в новому місці. Це і класне спілкування з однолітками, і, можливо, хтось захоче себе розвивати в цьому виді спорту або в будь-якому виді мистецтва.
Тобто в цьому такому, скажімо, великому проєкті, так, як арт-лабораторія, в нього таких міні-проєктів ще, так?
Лабораторія.
Він, тобто це, я так розумію, розраховано на весь рік буде.
На пів, на півроку. От у нас зараз вже сплановані майстер-класи березень, квітень і травень. Тобто от якраз до вступних іспитів в музичних школах вони матимуть змогу, ну, в будь-яких закладах, матимуть змогу ознайомитися вже з напрямки, і може щось їм сподобається, і вони вже для себе оберуть.
І кожного місяця, я так розумію, що новий формат.
Ну, у нас кожного місяця так, декілька вже майстер-класів, тобто у нас буде от квітень найнасиченіший, тому що у нас декілька районів буде задіяно і декілька майстер-класів.
Угу. А хто допомагає вам організації цього всього? З ким співпрацюєте?
Ну, з музичними школами і, в принципі, от у нас наша громадська організація і керівництво музичних шкіл, і е, керівництво районів також, ну, в принципі, ми до них звертаємося у будь-якому випадку, тому що вони мають якусь інформацію, можуть направити, допомогти, в них багато досвіду е, в різних проведенні е, різних таких заходів масових.
Угу. А ці, а, в подальшому майбутньому цей проєкт, він буде розрахований так і тільки на діток внутрішньопереміщених осіб, чи і для містян?
Для внутрішньо переміщених осіб поясню чому. Тому що саме внутрішньо переміщені особи, вони, ну, не залучені до наших закладів, вони деякі вже можуть, да, там якось піти в якусь школу, вони знайшли для себе. А хтось не може знайти оцей напрямок, куди, як, коли. І знову ж таки, на жаль, у нас немає якихось льгот на оплату цих відвідувань занять, тому ми над цим також вже думаємо. І якби, якщо все вийде, цей проєкт направлений саме на те, що ми потім зможемо обрати дітей і проплатити їм навчання в тих закладах, яких вони оберуть. Тобто, якби На, на майбутнє ми дуже будемо намагатимемося так зробити.
Ну, це, це, це дуже гарна справа, це дуже, ну, це дуже круто, тут можна тільки таким словом, а, напевно, напевно, певно сказати.
Ну, поки що так.
Я бажаю, щоб це дійсно так і сталося, щоб це а, дійсно, щоб все, що ви задумали, воно реалізувалося. А, пані Тетяно, чи плануєте ви а, ще підтримувати громадську організацію чотири п'ять нуль Кривий Ріг, так, в їхніх проєктах і співпрацювати в подальшому?
Обов'язково, обов'язково будемо підтримувати. Нам дуже цікаво е, співпрацювати з цією організацією чотири п'ять нуль.
А чи відразу ви погодились на проведення цього майстер-класу? Як взагалі відбувся цей конект?
Ну, я в минулому викладала в музичній школі номер тринадцять, тобто, якби...
А, все.
Катя є наша випускницею, вона навчалась в нашому закладі, а потім вже і викладала.
І тепер вже як організатор. І ми до цього, ми ж приходили за концерт, у нас був для діток з інвалідністю, і також музична школа доєдналася до цього концерту, провела класний захід, і Марина була у вас в студії, і нас навіть похвалила трошки, що сказала, в Кривому Розі була найкраща організація, і за це велика вдячність саме викладачам і вихованцям музичної школи за чудовий концерт, в якому був Щедрик, і це війшло, до речі, до фільму Марини організації. Вони створили такий фільм, який бачили всі німці, ну, тобто, які на них підписані. Щедрик був там у виконанні вихованця музичної школи номер тринадцять.
Чудово. А, ну що ж, а я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали, по-перше, до нашої студії, так, і по-друге, за те, що ви а, даєте змогу все-таки цим дітям, які, а, як, а, як сталося, вони залишили всього дому, дому, рідних, друзів, улюблених дитсадочків чи, чи то шкіл, і ви допомагаєте їм тут, в новому місті, з новими людьми продовжувати жити тим життям, до якого вони звикли і на яке вони дійсно заслуговують. Я вам дуже дякую.
Дякуємо.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас були Тетяна Гопкало та Катерина Кулакевич. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.